Ласкаво просимо на Awakening Live. Це Jennifer LeClaire, засновниця глобального руху Awakening Prayer Hubs у понад сто країнах. Ваше місто може бути наступним. Наша візія перед тим, як ми перейдемо до навчання, полягає в тому, щоб бачити молитовні центри в кожному місті, в кожній країні, тому що ми боремося бо за спасіння душ, відродження церков і пробудження націй. Ви можете дізнатися більше про те, як офіційно приєднатися до нас, отримати більше навчання, більше спілкування, більше молитви. На awakening prayer hubs dot com new перевірте це, ви будете раді, що зробили це. Там є безкоштовний подарунок для вас просто за те, що ви перевірили це. Отже, сьогодні ми будемо читати з мого молитовника для заступників. Знайдіть його на jennifer leclaire dot org або Amazon. Я вважаю, що це те, що кожен заступник повинен дійсно взяти до серця, особливо в цей сезон. Отже, ви пам'ятаєте в числах, числах дванадцять. Я просто прочитаю перший вірш, щоб почати. Отже, Отче, в ім'я Ісуса, дякуємо Тобі, Господи, за те, що даєш нам вуха, щоб чути, очі, щоб бачити, і серце, щоб розуміти. Допоможи нам, Господи, сприймати це серйозно, бо це критичне питання для заступників, і ми хочемо бути на правильній стороні Бога, коли йдеться про наші уста, якими ми молимося в ім'я Ісуса. Отже, сьогоднішнє молитовне роздумування – злісне бурмотіння Міріам, числа дванадцять, е, вірш перший. І говорили Міріам та Аарон проти Мойсея через кушитянку, яку він узяв за жінку, бо він узяв за жінку кушитянку. Отже, вони бурчали, вони нарікали, вони говорили проти Мойсея. Це дуже-дуже небезпечно – говорити проти своїх лідерів. Частина того, що трапилося, ну, по-перше, дозвольте мені сказати це. Мойсей одружився з чорношкірою жінкою, і, здається, їм це не сподобалося. Це номер один. Номер два, вони були занадто близькі з Мойсеєм. Це був їхній брат. Хоча вони не виросли в одному домі, бо Мойсей виріс у домі фараона, бо там було занадто багато близькості. І ви знаєте, ви чули, що кажуть, що близькість породжує зневагу. Так? Це правда. Близькість породжує зневагу. І тому є певна близькість, яку ми повинні мати один з одним як сім'я Божа, так? Але ми повинні бути дуже обережними, щоб встановлювати межі, щоб коли хтось перебуває на керівній посаді, навіть якщо ми дуже близькі з ними в інших сферах, коли вони стоять у цьому офісі, коли вони стоять у цій ролі як лідер, ми повинні поважати це помазання, цю мантію, цю владу. І Аарон, і Мойсей не змогли цього зробити. Отже, по-перше, їм не сподобався його вибір нареченої. Здається, у них було трохи расизму. І по-друге, вони були занадто близькі з ним. Вони не поважали його владу, вони думали, що можуть, мабуть, уникнути цього, бо це був їхній брат. І це просто не так, як працює царство.
Тепер ми знаємо, що Аарон був первосвященником, він служив пророком Мойсея, голосом для Божої людини, тому що Мойсей на початку свого служіння трохи нервував, підходячи до фараона, і ми знаємо, що сама Міріам також була пророчицею. Отже, давайте заглибимося, і я розкрию це з мого молитовника заступників. Міріам була пророчицею, але вона не завжди використовувала свій голос, щоби пророкувати пісню Господа. Ні, вона використовувала свій помазаний голос, щоб нарікати Аарону на свого молодшого брата Мойсея. Тепер, можливо, Міріам відчувала, ну, знаєте, він мій молодший брат, так? Я старша, я пророчиця, я це, я... Кожного разу, коли з ваших уст виходить я, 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 це ознака гордості. Отже, Міріам тут, знаєте, ймовірно, була в певній мірі гордою. Вона піднесла себе над чоловіком Божим. Вона сказала, я пророчиця, ти пророк, чому ти кращий за мене? Отже, очевидно, в якийсь момент Аарон був втягнутий у це. І це чудовий урок для заступників. Легко бути втягнутим у плітки, легко піддатися наріканням, легко стати жертвою духу скарг. І я вірю, що саме вона втягнула його в це, тому що саме вона зазнала великого покарання. Аарон не захворів на проказу, а Міріам захворіла. Вона була підбурювачем. І тому ми не хочемо бути тією людиною в нашій молитовній групі, яка підбурює до бунту проти лідера. Я сказав, не хочемо бути тією людиною в нашій молитовній групі, яка критикує того, кого Бог поставив вести молитовну зустріч. Тому що Бог не вразить проказою. Але я вірю, що існує духовна проказа, і ворог може побачити, що ви осквернені, згрішили і вийшли з порядку. І я вірю, що це відкриває вас для атаки. Я дійсно так вважаю. Я не кажу, що Бог принесе вам суд або і прирече на загибель. Бог любить вас, але ми самі відкриваємо двері для атаки ворога. Отже, подивіться на це. Очевидно, Аарон приєднався, але Бог, врешті-решт, поклав е, відповідальність на Міріам. Це говорить мені, що вона, ймовірно, була або тією, хто ініціював це, або тією, хто не міг відпустити. Навіть якщо Аарон зробив коментар. А Міріам, знаєте, навіть якщо Аарон почав це, Міріам схопилася за це, як біле на рисі. І просто не відпускала, постійно розбурхуючи ситуацію. Можливо, Аарон зробив легкий коментар незадоволення. Можливо, ми не знаємо. Але саме Міріам була тією, хто вбив цвях у труну. Отже, Міріам, що сталося? Вона стала жертвою духа нарікання. Багато людей у колах духовної боротьби сьогодні називають дух нарікання духом Міріам, так само, як ми називаємо Єзавель, Є, Є через це.
Міріам уособлювала цей дух нарікання. Вона віддалася цьому, вона стала жертвою цього, вона піддалася спокусі нарікати на лідера Ізраїлю, обраного Богом чоловіка. І Господь почув це. Ви знаєте, Господь чує все, і Господь чує, коли ми скаржимося один на одного. О, ця заступниця! Ух, вона не знає, як молитися. Я не знаю, чому лідер дозволяє їй продовжувати і продовжувати. Не ваша с н. Хто ви, щоб судити слугу іншого чоловіка? То я, щоб судити слугу іншого чоловіка. Можемо бути відвертими? Я знаю, що це сильніше, ніж останні два. Awakening Lives, Awakening Wednesdays. Я все-таки вірю, що в таборі був дух нарікання. Я, я відчуваю це дуже сильно, бо ізраїльтяни були відомі своїм наріканням на Мойсея та Аарона. Чи не так? Вони казали: Мотей, ми повинні були повернутися до Єгипту. Ти збираєшся дати нам померти в пустелі. Нам не подобається ця манна, ця огидна манна. Можливо, Міріам деякий час чинила опір, але ти стаєш схожим на тих, з ким спілкуєшся. Тож, якщо ви в групі молитви, приєднайтеся до іншої групи. Ми не терпимо цього в пробудженні молитов. Ми не терпимо розбрату, ми не терпимо скарг, бурчання, обмов, пліток, конкуренції. Ми єдине ціле. Ми солдати в армії Божій, ми войовничі заступники. Ми не можемо дозволити собі порушити стрій. Ми тут на місії. Амінь. Ми зосереджені на місії пробудження молитовні центри. Тож цей дух бурчання, я думаю, Міріам прислухалася до нього, і очевидно, що вона зрештою погодилася з ним. І, можливо, вона навіть мала спільну основу з ним від самого початку. І саме тому так важливо, щоб ми не прислухалися до духу бурчання або будь-якого іншого духу, який не є Святим Духом. Ніколи. Міріам врешті-решт підкорилася духу бурчання, який, до речі, є дуже заразним. Це заразно, я маю на увазі. Плітки заразні, скарги заразні. Коли люди скаржаться, я відійти. Я намагаюся вийти з розмови, тому що це заразно. Мені не потрібна ця спокуса. Ви знаєте, одне з грецьких слів для скаржитися означає залишатися. Тож, коли ми скаржимося, ми, ми, ми просто залишаємося в тій самій ситуації. Ми не вирішуємо проблему. Ми не молимося до кінця. Ми не намагаємося примирити ситуацію. Ми просто залишаємося на місці. Ми застрягли в цьому місці. Ворог це забезпечує. Отже, Міріам, врешті-решт, та, піддалася духу нарікання. Дуже заразному. Вона мала б знати краще. А Мойсей, слухайте, Мойсей був не просто Богом призначеним лідером ізраїльтян. Знову ж таки, вона була сестрою Мойсея. Це був рідний брат Міріам, на життя якого вона вплинула, сховавши його в кошику на річці Ніл, щоб уникнути смертельного указу фараона. Отже, колись вона була захисницею Мойсея, а тепер стає його критиком.
Як це? Так змінюється. Як ми так змінюємо сценарій? Тому що люди, які дуже близькі до вас, ми цього не терпимо. Але коли ви молитеся разом, ви скаржитеся один на одного. Як таке може бути? Тому що є диявол, і він ненавидить молитву. Він її ненавидить. Він ненавидить молитву і хоче, він хоче забруднити ваше молитовне життя. Отже, ось у чому справа. Міріам знала, що Бог провидінням врятував Мойсея і підняв його, ну, а тепер вона скаржиться на нього. Той, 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 хто звільнив народ від фараона, від рабства фараону. Це як кусати руку, яка тебе годує, правда? Це не має сенсу. Тож, коли речі не... Так, я завжди це кажу. Коли речі не мають природного сенсу, зазвичай десь у цьому замішаний злий дух. Кажуть, що наше бурчання – це музика диявола. Диявол любить, коли ми бурчимо, тому що це відкриває нас для атаки. Справді, дозволяти бурчанню захоплювати ваш язик – це небезпечний гріх. Ми бачимо це в Якова п'ять дев'ять. Яків, якого називають апостолом практичної віри, застерігає нас: не нарікайте один на одного, брати, і сестри також, щоб не бути засудженими. Ось, суддя стоїть біля дверей. Що ви збираєтеся з цим робити? Тепер знаю, немає осуду для тих, хто в Христі Ісусі, хто ходить за духом, а не за плоттю. Подивіться на слово «засуджений», має глибший зміст. Насправді, я збираюся дати вам швидке словникове визначення, що це не означає. Засуджений, приречений до пекла – це не те, що воно означає. Ось що це означає. Оголошено неправильним або злим. І Бог не оголошує вас неправильним або злим, але Він оголошує ваші слова, мощ, ваші дії, ваші мотиви як неправильні або злі. І це відкриває двері для диявола. Це означає визнаний винним і засуджений до покарання. Бог не карає вас, Він дисциплінує. Наприклад, ви не отримаєте проказу, тому що говорите проти свого лідера або говорите проти свого товариша-заступника. Це означає, слухайте, це те, що мене дійсно турбує. Це означає офіційно визнаний непридатним для використання. Ви не можете бути ефективним як заступник. Я не можу бути ефективним як заступник, якщо я нарікаю на своїх товаришів-заступників, своїх лідерів молитовних центрів, ух, своїх друзів, свою родину, тому що це, це чисті руки, чисте серце, так? Ми хочемо покаятися, щоб перейти до заступу. Отже, подивіться, що сталося з Міріам. У числах дванадцять, дев'ять, шістнадцять. «І запалав гнів Господній на Міріам і Аарона, і він відійшов». Господь відійшов. Але коли хмара відійшла від намету, ось Міріам, не Аарон, Міріам була прокажена, біла, як сніг. І Аарон обернувся і подивився на Міріам і сказав: «Ось, і ось вона була прокажена».
Якщо ви впадете в дух нарікання, нарікання – це може статися з будь-ким з нас. Вам просто потрібно покаятися, щоб Бог міг почути ваші молитви і просунути ту справу, яку Він дав вам молитися. Якщо у вашій групі о, є дух нарікання і ви є лідером молитовного центру, вирішуйте. Це швидко, це заразне і може проникнути в увесь табір. Сподіваюся, ви знайшли цінність у цьому навчанні. Будь ласка, перейдіть на w w w крапка awakening prayer hubs крапка com new і зареєструйтеся, щоб стати лідером молитви сьогодні. Знайдіть центр. Спонсоруйте центр. У нас є люди третього світу, які чекають спонсорства. Ми хочемо бачити, як ваше місто запалюється для Ісуса. Ми хочемо бачити, як вівтар відновлюється у вашому місті, у вашій країні. І ми хочемо допомогти вам у цьому. Ми надаємо навчання, ресурси, спільноту, спілкування, багато любові та керівництво. awakening prayer hubs крапка com. Приєднуйтесь до руху. Дженніфер Леклер завершує пробудження пробудження. Побачимося на іншій стороні.